Мій чоловік військовий. На сьогоднішній день він знаходиться в полоні 30 місяців. І вже рік як засуджений на 17 років тою стороною. Мені подобається відволікатися від битових ситуацій, які там навколо нас, да, які бентежать. А найкраще від цього відволіктися – це щось зробити власними руками.
Анна – дружина полоненого військовослужбовця. За її словами, займаючись творчістю, вона відволікається від стресу і розслабляється. 28 жовтня на занятті з глинотерапії у Житомирському домі ветерана вона зліпила з глини скриню бажань.
Таємнича скриня бажань. А я думаю, бажання у нас у всіх одне. Це той простір, в якому є з ким поговорити, є про що поговорити. Це дуже круто, коли ти дотичний саме до військових, і ти їх бачиш ось не з автоматом в руках, а ось тут з посмішкою на лиці.
Ветеран Сергій зліпив морську зірку із написом «Азов». Коли важко, потрібно знаходити власний спосіб зняти стрес, говорить чоловік.
Треба просто знаходити себе і, ну, не ховатися в собі, а просто десь, ну,
Можемо зробити по кругу, типу, ось так. Берете, я вам одну дам, покажу, а ви тако по кругу, типу, як циферблат.
потрібно викладуватись, наприклад, навіть чуть-чуть, там, ну, скільки, ну, краплинка в морі, і то якась подія, і те саме.
Раз. Просто, щоб ви зрозуміли, як. А ну пробуйте. І на якійсь певній відстані. Це у вас буде круг. А в центрі ще подумайте, що можна там зобразити. Будете писати щось на кругу?
Таким чином допомагає, ну, різні способи знаходять, щоб зняти стреси свої.
Ні. Там, або напишіть їстівний гриб.
Ну, кожен себе знаходить в чомусь.
Олена Васянович, гончарка, яка навчає ветеранів та їх родини ліпки з глини, розповіла Суспільному, що глинотерапія допомагає їм розвантажитись та відновити емоційний стан.
Глина дуже добре розслабляє людей. Вона допомагає забути про всі тривоги, залишити позаду все той бойовий досвід, який є у наших військовослужбовців. Вони легше відкриваються, краще йдуть на контакт. Навіть з сьогоднішнього заняття ми помітили, що з'являються посмішки, з'являється гумор. Це все досить невимушено і проявляється такий собі творчий порив. Це дуже хороший спосіб посидіти в колі однодумців. Це дуже хороший спосіб знайти друзів. Це спосіб доторкнутися до роду діяльності, яким займалися наші пращури.
Не всі відвідувачі починають ліпити з першого заняття, каже Олена.
Є люди, які одразу включаються, і вони легко погружаються в цей процес, а є людям, яким потрібен час. Сьогодні у нас теж був військовий, який на одному із занять взагалі не хотів торкатися глини. Ось, ім'я його буде в таємниці, а сьогодні він виліпив свій виріб. Це обов'язково запам'ятається, і я сподіваюся, що ці люди колись ще захочуть доторкнутися до глини.
Катерина Мороз, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.